Доброго вечора! І сьогодні ми продовжуємо наш марафон. Цього разу ми беремо завдання під номером 3. І це у нас 5 різних текстів про один предмет з різними свойствами. Тобто про схожого напрямку предмети, у яких є якась особливість, незвичайна, щось, що їх відрізняє від інших. Зараз ми з вами відкриваємо наш варіант і будемо розбиратись. Тут ми говоримо про the best libraries in the world. Будемо говорити про бібліотеки, які вони є, де вони є. І давайте прочитаємо варіанти відповіді. Ми завжди це робимо перед тим, як ми почнемо читати тексти. A. Gives you a chance to enjoy listening to music. B. Has its image printed on the country's currency. C. Has a special construction to preserve books. D. Provides its materials to other libraries if necessary. E. Changes displayed collections throughout the year. F. Contains samples of unique writing materials. J. Has been a filming location more than once. H. Hosts a permanent collection of Chinese armor. І давайте зараз ми зробимо те, чого ми не робили до цього, намагаємось знайти ключові слова в наших варіантах відповіді. Я думаю, в першому треба звернути увагу на слова listening та music. Ми будемо шукати їх далі по текстам для того, щоб зрозуміти, чи пов'язано це з нашим варіантом A. Далі has its image printed on the country's currency. Тут треба звертати увагу на все, що у нас пов'язано з грошима. Це може бути money, again, currency, cash, все що завгодно. Я думаю, це важливо для цього варіанту відповіді. Далі has a special construction to preserve books. Тут ми шукаємо всі формати конструкцій. Не завжди може бути написано прям конструкція, але, можливо, це якісь special rooms або якісь умови. Тобто треба звертати увагу на різного формату конструкції. Це може бути слова glass, room, window, щось такого формату, все, що у нас пов'язано з конструкціями. А також слова rare, я думаю, тому що якщо якусь книжку зберігають, скоріше за все, вона має якесь сакральне значення. Далі provides its materials to other libraries if necessary. Тут я вважаю дуже важливим словом перше це libraries, все, що у нас пов'язано з іншими бібліотеками, може бути важливим, а також necessary, тобто якщо потрібно. Тобто мають бути збережені якісь умови. Якщо ми говоримо про якісь умови, ми, наприклад, дивимося на слово means, на слова obligated, щось такого формату. Далі changes displayed collection throughout the year. Я думаю, тут мають бути важливими слова такі як seasonal, monthly, щось такого формату, або слово exhibition ще може бути. Тому що ми говоримо про зміну сезонів, ми говоримо про те, що щось змінюється під час року, і найбільш логічним буде А виставляти на місяць, Б виставляти на один сезон.
Далі F. Contains samples of unique writing materials. Тут, я думаю, треба звертати увагу, в принципі, на все, що є в бібліотеці, тому що тут далі по текстам, наскільки я знаю, мають бути перераховані речі, які роблять цю бібліотеку такою незвичайною, такою важливою, що в ній зберігається. Тобто ми шукаємо слово writing, ми шукаємо, можливо, всі синоніми слова materials, я думаю, це може бути важливим. Далі G. Has been a filming location more than once. У нас в цих текстах, <laughs> на наше щастя, всі особисті назви фільмів, кіно, в принципі, музики якоїсь будуть вказані італіком, тобто з наклоном, шрифтом. І це може нам допомогти, якщо будуть вказані багато таких фільмів, і вони будуть там знайомі, це може бути підказкою до цього варіанту відповіді. І H hosts a permanent collection of Chinese armor. Тут, я думаю, треба звертати увагу на слова Chinese, Eastern, Asian, щось такого формату, тому що це доволі специфічна категорія речей, і, в принципі, дуже складно буде його сплутати. Якщо воно дійсно тут є серед цих варіантів відповідей, і якщо воно дійсно є в якомусь тексті, це буде досить легко, мені здається. Тому що Chinese Armor тут особливо синонімів <laughs> так не придумаєш. І тепер давайте дивитися на наш перший текст. The Library of Congress in Washington, D.C. І я одразу бачу, давайте, можливо, пройдемось по всім словам, які можуть бути цікавими. Free building consists, но тут consists не про бібліотеки, не про матеріали, так що я думаю, тут не важливо це. While it's open to the public for on-site research and tourist attraction, only members of Congress and other government officials can check out books. Тут, я думаю, ми можемо одразу виключити варіант A, тому що тут ми говоримо про те, що це більше on-site, тобто ми можемо подивитись на те, що виставлено, але ми не можемо ніяк з цим взаємодіяти. Там взагалі не вказана музика, я думаю, варіант A не один з тих, які ми можемо обрати тут. The library is known as the library of last resort in the US, charged with making certain items available to other libraries. If all other means have been used. Оце от цікаво мені. Мені здається, що тут це одразу нам каже, що це варіант D. Provides its materials to other libraries if necessary. Тут, опять же таки, if all other means have been used, вказано на те, що це необхідно. Якщо вже все інше було використано, це необхідно. Плюс воно запроваджує charged with making certain items available. Тобто зробити їх можливими для використання, це практично те ж саме, що видавати матеріали. Я думаю, в принципі, тут справа закрита, але давайте дочитаємо. Тут є трошки про музику, але Sheet music, тобто ми тут говоримо про музикальні листи, як ті, по яким ноти зчитують музиканти, це не слухати музику. Я думаю, тут ми все вирішили, це варіант D. Супер, рухаємось далі, 12. І Oxford University Library. Знову ж таки, ми читаємо бистро, швидко, очима проходимось по всьому, і тут є цікавий момент. 11 million items, including many of historical importance. Ми, як ми казали, звертаємо увагу на щось історично важливе, тому що це може бути у нас construction to preserve books. Ну, це не конструкція, тут просто незвичні книжки. Давайте читати далі. І ось тут є цікавий момент. Бачите, у нас тут дуже багато всього перечисленого. Давайте прочитаємо повністю речення. The earliest circular library in England, Radcliffe appeared in famous movies, including. Ага, movies! Супер! Ми вирішили тут справу. Я думаю, це має бути варіант G. Has been a filming location more than once, тому що appeared in famous movies, грубо кажучи, це мало свою появу в фільмах, було локацією для цих фільмів. І у нас тут не один фільм, а їх цілих чотири. Супер, давайте рухатись далі. 13. Yale University, Rare Book and Manuscript Library. Rare Book. Знову ж таки, звертаємо увагу, це може бути C, але тепер нам треба знайти конструкцію, про яку вона говорить. Ага, Central shelving area includes glass walls and soft lighting to protect the works from direct light. У нас тут є спеціальна конструкція. Знову ж таки, ми перевіряємо, ми дочитуємо все про всяк випадок. Ага. Ні, далі більш нічого цікавого по варіанту відповіді немає. У нас тут тільки 48 copies of existing treasured Gutenberg's Bible. Непогано, але це ніяк не впливає на нашу відповідь, це має бути C, has a special construction, тому що тут говориться конкретно про якусь конструкцію, shelving area. Відповідаємо, рухаємось далі, 14. The Reading Room. Тут може бути цікаво, тому що це могла би бути конструкція, але ми вже знаємо, що це 13. Але варіант виключати не можна, все одно ми читаємо. Ми бачимо тут багато всяких відомих людей. The majority of the collection was moved to the New British Library in 2000. Ага, тобто книжок там небагато. It is also known to host long-running seasonal exhibitions. Знову ж слово seasonal, such as the 2006 autumn exhibition centered on China's famous Terracotta Army.
Ми не можемо тут сказати Chinese Armor, на жаль, тому що це Autumn Exhibition, вона не постійно тут. Тобто permanent означає постійно знаходиться щось в колекції. А це була одна з виставок сезонних. І, в принципі, якщо у них є сезонні виставки, я думаю, це має бути E. Changes displayed collection throughout the year, тому що воно по сезонам змінює наші items. Ми, як і казали, це слово seasonal вказує нам на цей варіант відповіді. Рухаємось до 15-го, The National Library of People's Republic of China. Тут може бути H, але вони би нам не залишили так все очевидно. Можна було б одразу відповісти, але я не думаю, що це правильний варіант відповіді, тому що, як ми з вами знаємо, якщо щось вам здається правильним прямо з заголовку, скоріше за все вас намагаються спіймати екзаменатори на неправильні відповіді. Так що звертаємо увагу і читаємо повністю. Inaugurated in the library holds diverse collection of Chinese literature and historical documents. Також нам нікуди не підходить. It houses official publications of the United Nations and foreign governments and a collection of literature and materials. Матеріали. Оце от мені цікаво, мені здається, що тут скоріше за все має бути contain samples of unique writing materials. Чому? Тому що там ми не говоримо взагалі про ніяку музику, вона ніде не згадується, як ви можете побачити, виправте мене, якщо я не права. Had its image printed on the country's currency також ніде не кажеться. Це просто найбільша бібліотека, ну як не просто <laughs> найбільша бібліотека в Азії, але не кажеться, що вона знаходиться ніяким чином на юанях чи десь ще. Special Constructions ми виключаємо, тому що це наша відповідь на інше. D так же само. Це також не підійде. Changes Displayed Collections також у нас ніде не вказано. Writing Materials – це те, що ми обрали. Filming Location, знову ж таки, ми вже обирали, воно нам тут не підходить ніяк, тому що ніде не вказано ні назви фільмів, ні те, що воно було локацією для зйомок. І Hosts a Permanent Collection of Chinese Armor могло би бути правильною відповіддю, але, скоріше за все, не є. Так що буде F, я думаю, це буде правильна відповідь. І давайте перевіряти, як у нас пройшов цей тест, що ми отримали. 5 із 5. Супер, і ми витратили на це цілих <laughs> 5 хвилин. Ну, знову ж таки, це небагато. Бачите, як вам може допомогти пошук правильних слів, тих слів, які ви асоціюєте з тими чи іншими моментами з правильних відповідей, або просто з відповідей, які у вас тут є. Що ж, на цьому на сьогодні все. Наступного разу ми будемо розбирати наступні декілька питань в наступному розділі нашого іспиту. Дякую, що подивились, бажаю гарного вечора і всього найкращого.